ВАСИЛЬ РІЗДВЯНИК. Безглузда суперечка. Читає автор. Якось в одному лісі, де жили добрі й милі звірятка, які ніколи один одному не бажали зла і жили в лагоді та мирі, то от було два таких собі багатія – дятел пан Орн та кріт пан Курн. Ці два пани були найбагатші у лісі, мали запасів їжі більше, ніж у всіх, більше коштовностей мали, ніж у всіх, та взагалі в усьому були більші, ніж всі інші тварини лісу. Та тільки бракувало їм розуму, адже вони були жорстокі, егоїстичні, самолюбні та лихі. Нікого не цінували, всіх принижали та вважали, що скарби краще, ніж дружба чи любов. Дурні. Пан Орн та пан Курн були дуже добре знайомі між собою. Не часто їм доводилося бачитися один з одним, бо обидва усіма силами намагалися уникати один одного, а якщо раптом бачаться, то оманливо і брехливо усміхаються. І варто потім розійтись, як обидва за спиною один одного, так і лають і насміхаються, той того, а той того. А в очі ж ні-ні, не дай Боже таке сказати. Кажуть, що не хочуть принижатися, ніби правду скажуть, але насправді в обличчя боялися сказати всі лайки. Та недовго тривали всі ці таємниці про презирство та ненависть один до одного. Випливло все, як риба з води. А до того вони кожен день тероризували добрих та милих звірят, що з усіма дружили та контактували. Пан Орн та пан Курн відбирали їжу, прикраси, навіть били невинних звірят, аби ті нагороджували їх похвалою та відверто поважали. Ніхто не міг протидіяти цьому варварству, а якщо й намагалися, то їх одразу ж били помічники того чи іншого пана. Так і жили ці жалюгідні багатющі покидьки, допоки ці пани врешті-решт не скоїли ту саму суперечку, та, як я вже казав, викажуть один одному усі ці таємниці ненависті. Якось обидва гуляли біля озера, насолоджувались собою та своєю величністю. Та ось помітили один одного, і ледве кожен вже не думав просто тікати. Та треба було вже, як поважні пани, побачитися віч-навіч. До того ж, що той, що той, вважав за приниження просто втекти з місця подій. Підійшли один до одного та завели спочатку дружню розмову, але чим далі вона заходила про тему грошей і збагачення, тут те і почалося.
Кожен сказав, що той думає про іншого. Того дня берег озера та усі його мешканці були свідками потужних, гучних та гострих слів, що похитнули самолюбність обох панів. Звісно, битися вони не могли, адже обоє по-своєму слабкі один перед одним, тому вирішили влаштувати суперечку. Вона полягала у тому, що хто більш назбирає черв'яків до осені, той буде визнаний нездоланним володарем лісу та постійною і єдиною, багатою особою у всіх краях. А той, хто програє, буде принижений публічно та вигнаний з лісу назавжди. Битва почалася. Ніхто не хотів програвати, адже умови програного нікого не манили та нікого не влаштовували. Тому кожен починав змагатися по-своєму. Звісно, помічники тут нічим не допоможуть, адже ті були вовки, і здобувати черв'яків не в їхній компетенції. Тому пан Курн, в силу того, що він кріт, копав та здобував черв'яків самих глибин землі, збираючи їх у своєму великому сховищі. Пан Орн теж старанно здобував черв'яків з дерев, вибивав їх своїм дзьобом день і ніч. Вони удвох йшли майже порівну, ніхто нікого не переганяв та ніхто не відставав. Та аби тримався такий ритм, вони працювали без відпочинку, без сну та навіть без їжі з водою. Обидва йшли порівну та однаково, і ніхто не їв тих черв'яків, хоч дуже кортіло. Та якби почали, це б скоротило набрану кількість, і той, хто б це зробив, відстав би. Так минув тиждень, два, три, чотири, а все одно удвох йшли порівну. Та от як настала осінь, і треба було б вже підрахувати кількість зібраних черв'яків, та виявилося, що вони пропали, просто згнили, лежачи на великій купі. А їсти хотілося аж пекло, дуже хотілося. Та що пан Орн і що пан Курн не знали, що точно вони хочуть, чи то спати, чи то їсти, чи то пити. Сил здобувати нову їжу не було. Від безсилля вони впали на землю з відкритими ротами та з падаючим язиком, що висів з рота. Вони були брудні, виснажені, втомлені, голодні, холодні та геть змарнілими від постійної битви у суперечці та постійної гонки. Ніхто не став їм допомагати, навіть колишні помічники. Таких лиходіїв та вкрай жорстоких багатіїв кинули такими, якими вони є. При житті робили всім зло, за нього і відповіли. З часом вони удвох померли від утоми, голоду та від тієї безглуздої суперечки. І всі тварини в лісі зажили з миром та повним добром.